Всім привіт! Ми знаходимось у місті Vilniansk. І сьогодні восьме березня. Це єдиний день, коли жінка погоджується практично з усім, що сказано на її адресу. Єдиний день, коли на вулиці побачиш практично кожного чоловіка з квітами. Єдиний день, коли всі обов'язки жінки автоматично переходять до чоловіків. І зараз ми дізнаємось, на що готові піти чоловіки заради своїх жінок і що, в свою чергу, жінки очікують від чоловіків на восьме березня. Скажіть, пожалуйста, зачем придумали вообще восьме марта?
Ну, восьмое марта для того, чтобы э, женщины праздновали его. И э, это как восьмое марта памятный день о том, что женщины собрались на митинге. Э, после этого разрешили э, им праздновать восьмое марта.
восьме березня потрібно для того, щоб всі пам'ятали, що це жіночий день, і завдяки ну, взагалі жінкам на світ появились люди, і це дуже, ну, це дуже такий пам'ятний день, і тому його потрібно святкувати.
А кто дарит женщинам счастье, удовольствие, эм, радость. Вот. Я так думаю, что настоящий мужчина от этого должен сам испытывать, опять же, счастье, удовольствие, радость. Вот, от того, что он дарит радость другим. Вот для этого придумали.
О,
Щоб баби мужиків запрягали, щоб вони работали за них.
Да. Щоб подарки женщинам дарить.
Правильно.
О Боже, щоб скучно не було. Щоб потріпати нерви собі перед цим праздником, так, що купити, куди деньги потратити.
Жіночий день потрібний для того, щоб чоловіки не забували про жінок, вітали їх щиро, кохали їх і робили їм тільки приємне.
Зачем нужен женский день? Я б хотів би, щоб у жінок був кожен день як женський день, бо у нас чуть-чуть, моє мнение, неправильно, що восьме марта є, а потім вже якби і нема. Правильно було, щоб був і женський день, і мужський день, це моє мнение. Mm-hmm. Ну, в сьогоднішній ситуації женський день нужен нам для того, щоб ми розуміли, що якщо приходить весна, оживають цвіти, то хорошо було, щоб у нас з асоціаціями женського дня рождались діти, формировались нові сім'ї, правильні взаємоотношения, щоб жінка була хранителем очага.
Щоб чоловіки дарили подарунки дівчатам.
Женский какой?
восьмое марта.
А, восьмое марта, ну, чтобы был праздник один у женщин.
Один единственный?
Да, в, в году. Пусть порадуются в этот день.
Хоча б один день в году.
Да.
А що ви збираєтесь взагалі купувати своїй жінці, чи жінкам, чи мамі?
Я поки ще не заморачувався.
Подарок.
Якщо б вони ще були.
Да, якщо б вони ще де-то взялися, зачем вони нам надо?
Да. А, то есть вы ожидаете мужчину на восьмое марта, да?
<laughs>
Ну, удачи вам. Спасибо.
Ну, шоколад или открытки. Ну, и еще какие-то подарки, может.
Как, конечно, э, м, радость, э, что-нибудь вкусненькое, вот, э, что еще? Э, Ну, хлопоты по дому, конечно. Ну, це
Ви не избавите свою женщину в цей день від хлопот, нет?
Избавим. Конечно, избавим.
Рада. Завжди мене вітають свої діти, яких я дуже люблю, чоловік. І в школі від дітей завжди оці посмішки, оці сіяючі обличчя, очі. Оце і є подарунок як жінці, мені, як матері і як бабусі.
Добре, дякую.
Я ей квартиру купил.
Ого. Уже, да, заранее?
Да, вот, мы заезжаем завтра.
Ну, як мінімум, великий букет квітів.
Що попросить, то й подарю.
А ще нічого не просили?
Ні, ще нічого не просили. Буду сам думати, якщо що.
А скажіть, будь ласка, на камеру декілька слів приємних нашим, нашим усім жінкам.
Дорогие женщины, я вас поздравляю с восьмым марта и желаю всего самого лучшего.
С восьмым марта. Счастья, здоровья и всего-всего хорошего.
Дорогие женщины, счастья вам, здоровья и в этот э, довольно сложный день улыбок, солнца, света, тепла и всего самого наилучшего.
Храніть свій мир. Я молю, щоб ви здравствували, преуспівали во всьому. Хай Бог благословить вас, будь тими, ким Він вас сотворив. А Він вас сотворив хранителями свого сімейного очага.
Поздравляю просто девушек Вольнянска с праздником. Всего хорошего, будьте красивыми и любимыми.
Спасибо. Скажите, пожалуйста, для чего нужно восьмое марта?
Для того, чтобы наши дорогие девушки почувствовали себя хотя бы раз в году в своей тарелке, чтобы отдохнули для себя, провели день так, как им хочется.
Для того, щоб ебать мужика мозги ще больше, чем есть на самом деле.
восьмое марта нужно для того, чтобы в этот день женщины чувствовали себя счастливыми.
Для того, чтобы праздновать его со своей любимой девушкой.
Чтобы дарить девушкам наслаждение.
восьме березня потрібно для того, щоб вітати наших жінок, мам, дівчат.
Мужчины, чтобы радовать своих женщин, дарите им цветы, любовь, ласку показывайте. И будет...
Ну, восьмое марта нужно для того, чтобы сделать девушкам приятно, сделать их счастливыми.
Щоб жінки відпочили.
Щоб хлопці радували дівчат.
Как это для чего? Для подарков.
Ну, для того, щоб Представити жінок як найкраще в нашому світі, да? Вони гарні, вони потрібні, вони готують їсти, вони прибирають, вони з дітьми носяться, правильно? Е, вони взагалі, як говорять, мир во всьому мірі.
Для женщин праздник.
Що ви подарите своїм жінкам на восьме марта?
Это себя любимого, счастья, внимания побольше, любви.
Любовь от мужа и от детей, самое главное, и от семьи своей любви. Я ожидаю того, что все будут ходить пьяні, но мені работы буде мало, поскольку я всегда работаю.
Море цветов и подарков, и кучу внимания.
Подарунки, квіти.
А які подарунки?
Солодкі.
Конечно же, привезти кафе, там шампанское туда-сюда, тому подобное.
Ну, естественно, цветы. Всю любовь, ласку, тепло. І повинні дарувати свою любов.
Квіти, мікроволновки, потім...
Мікроволновки?
Ні, ні, ні. Мультиварки, поїздки в інші країни.
Що й надо.
Скажите пару слов пожеланий на камеру для наших девушек.
А, дорогие, оставайтесь всегда такими же красивыми. Всегда будьте собой, не меняйтесь. Будьте искренними, и все у вас получится, я думаю.
Любви большой, неистовой, чтобы всегда оставались такими же красивыми. И девушки меньше шестидесяти килограмм, вы стройные, вы не толстые.
Побольше мужчин хороших. И всего-всего самого хорошего.
Бажаю всім жінкам щастя та кохання.
Щоб любили чоловіків, нас любили.
Усмішок вам, теплих слів, ніжних поцілунків та щирих зізнань. І пам'ятайте, кожна жінка – то найпрекрасніша квітка у цілому світі. Тому хай завжди поруч з вами будуть тільки найніжніші та найдбайливіші садівники. Будьте щасливі! До зустрічі!